Слухай, чи нормально тобі живеться з тим, що тобі подобається таке аніме, як Коносубараші Секані Нюку Фукуво? Нормально тобі дивитися в дзеркало і в очі своїм батькам? Адже дивлячись на цю пропаганду теорії переродження, ти будеш думати, що наступне життя можливе. Там немає батьків, можна, блядь, бути ким захочеш, можна подорожувати, можна бухать і трахать все, що ти захочеш, а реальне життя для лузерів. Кожна секунда цього тайтлу має шкідливу інформацію, яка може загрожувати психічному здоров'ю підлітків. Зрештою, так вважає Красногвардійський суд города Санкт-Петербург. В світі Коносуби, як і на болотах, все стабільно. Повсюду бігають фріки, всі жартують на похабні теми і крадуть один в одного труси. Я б там, сука, жив! Тому сьогодні в нас другий сезон Коносуби, і ми повертаємось до цього ахуєнного аніме. Зрештою, аніме, що заборонено на Росії, не може бути хуйовим. Хто не бачив відос про перший сезон, то пиздуйте спочатку дивитись його. Якщо ви забули, то я вам напам'ятаю. По указці Казуми випадково був підірваний дім важливого і впливового лорда. Хоча його тімейти намагались відмазати його від пані прокурорші і пояснювали, що Кадзума здатний тільки на сексуальні, засуджую нахуй. Цей майстерний захист не врятував нашого Кадзуму від п'ятнадцяти суток, але добре, що до дурачка прийшла дурочка і сказала, що вона його врятує. В цей момент в Кадзуми в голові з'являється чорний негр в чорних очках, прям як в фільмах. Витягує з свого чорного виходу дві таблетки. Чорні таблетки. Перша таблетка — це повернутись до своїх коханих подруг, а точніше до йобнутої лолі, конченої садомазохістки і законченої дури. Або поспати в вонючій чорної і темній камері, і поки ти будеш спати, тобі в рот можуть наповзти таракани. Білок ахуєнна тема, тому вибір очевидний. Від першої спокійної ночі його відривають задля проходження детектору брехні. Він надіявся, що детектор повна хрінь, але за спижені жувачки за тебе і проїзд тролейбусу зайцем пізди дадуть кожному. Тому на суд нахуй. За такі суворі злочини йому відразу призначається смертна кара. Якби його подружка Даркнес не похвасталась би своєю корочкою, бо вона донька депутата, то Кадзума вже давно би кайфував би на концерті Майкла Джексона. Але ця дурочка сказала, що за помилування Кадзуми зробить для лорда все. Тому вона до лорда, а герої в пусту хату, адже в цих лошар конфіскували власність, а коту похуй, бо тут всі його власність. І цього милого кошака, що знає толк в іграшках, Мегумін приручила і назвала
Чомуське.
Що це за...
Чомуське.
Піздець! Напад йобнутих жаб! Треба срочно піти і покормити їх собою. Положення рятує давня суперниця з дитинства Мегумін Юн-Юн. Вона класно шарить в магії, розумна і хоч в якійсь битві все-таки виграла Мегумін. Хоч вона й друг для Мегумін, але в неї друзів ніколи й не було, через що хочеться її взяти в обійми, потім ніжно за голову і в'їбати своєю головою і сказати: перестань соромитись, дура, блядь. Мегумін вилізла з рота жаби і полізла обійматись з Юн-Юн. І ми побачили, як аніме дівчата борються в слизі. Не дякуйте. Кадзума також попав під роздачу і треба піти помитись. Блять, у нього ще й труси з дірками, та це ж Literally me! Вони з Мегумін не могли вирішити, хто піде митись першим, тому пішли обоє. Цей їблан не може тримати язик за зубами, як тільки приходить щось в голову, то він це вивільняє з свого брудного рота. Тому, сказавши, що в Юн-Юн буби побільші будуть, він отримує піздюлей і стає персональним слейвом Мегумін. Вона його і надалі таскає практикувати магію вибуху. Це все, звичайно, дуже хорошо, але так як вся команда дуже голодна, то вони беруть квест з дослідженням підземелля. Почекайте, оскільки туди разом з Кадзумою пішла Аква Сцикуха, і основна задача заробити гроші, щоб не бути голодним. Це що, виходить, підземелля страху і голоду? Ми з вами, як говориться, люди начитані і розуміємо різні відсилочки на відеоігри. Якщо ви відносите себе до спільноти розумних красенів, гігачадів, які цікавляться такою величною галуззю людського життя, як відеогамес, то я агресивно запрошую вас на канал lawmack. Тут ви знайдете угарні відоси, що заставляють задуматися про те, хто ти є і яку роль виконуєш в цьому житті. Також кожний відос по об'єму роботи — це ціла наукова дисертація. Як вам, наприклад, здоровенний відос по сталкерам. Чуєте, чим пахне? Актуальністю. Тому посилання на lawmack там, передавайте йому плам'яний поцілуй від мене в очко. Якраз в очко й залізли наші герої. Хоч вони й бачать в темноті, але очко зжимається, бо тут ти себе відчуваєш реально, наче в Dark Souls. На жаль, в Dark Souls не можна стати богинею і ваншотити всю нечисть. Ото Аква знаходить підземелля якогось древнього чаклуна і відправляє його на той світ. Квест виконано. Плюс гроші, плюс труси, плюс п'янка, плюс гномік з Gravity Falls. Поки всі чилять і бухають, то в хату залітає непогано так одягнута Даркнес і просить її врятувати. Бо вона хоче страждати в пригодах, а її хочуть видати заміж проти її волі. О, це ж відсилка на One Piece! Ой, блядь, на Берсерк! А похуй, головне, що це база. Її наками піздують її рятувати від такої небезпечної штуки, як шлюб. Але ГГ думає, а похуй, однією проблемою менше, якщо її заберуть, тому він стає імпостером і робить все, щоб свадьба відбулась. Даркнес побачила свого нареченого і відразу висловилась, що він занадто добрий, ніжний, багатий і ваще джентльмен. А їй хочеться мужика, в якого в голові тільки хтиві думки, і бажано, щоб він її ще й пиздив бутилкою. Піздєц, оце дивний світ. Жінки влюбляються в кончених довбойобів і ігнорують нормальних хлопців. Добре, що в реальності такого нема. Вона розриває на собі одяг і каже: го пиздитись. Кадзума хелпує молодого і обливає її водою, влаштовує гачімучі і своєю йобнутістю змушує Даркнес вкрашитись в нього і втратити свідомість. Спробуйте, до речі, в реальному житті підійти і познайомитись з жінкою з таким лицем. Спосіб дієвий на сто відсотків. Все, весілля закенселено. Того самого данжену вибігають милі монстряки і взриваються нахуй. Тепер вже Кадзума з Даркнес пішов туди. Ахуєть, ще один командир армії короля демонів, який ще й читає думки. Він вселився в тіло Даркнес і чуть не дав йобу від її думок, і настільки проникся філософією Даркнес, що дозволив себе підірвати нахуй.
Він здох, а Даркнес захиляли. І за перемогу над таким важним хуєм їм дали дохуя грошей, і з бабками тепер все ахуєнно. Шо, бля, він живий? І тепер працює в магазинчику корисних товарів Віз? Так, він став дезертиром і тепер добренький. А Кадзуму всі ці проблеми не їбуть, бо він в доміки. Але його змусили двигатися. Він подумав, що його інвентар пора прокачувати. І заказав собі катану і обладунок, в якому він не може рухатись. Спортивки один, рицарські обладунки нуль. А Мегумін в крису дали ім'я його мечу.
Чунчунмару.
Значить, купив він собі новий меч, да, але це йому не допомогло, і йобнуті ящірки всіх затоптали. А цей їблан впав з дерева, зламав собі шию і здох нахуй. Потім вкрашився в нормальну богиню і захотів знову з'їбатись в Японію. Але дівочки його роздягли, і він не міг це терпіти, і через цей пранк повернувся в цей йобнутий світ. Хоча він і жорстко бомбив після такого, але прийшов демон, і за те, що Кадзума винайшов багато приколів, бо приніс ідеї з Японії, демон його обогатив. Плюс біткоін росте як йобнутий, тому цифри вскружили йому голову. І він вирішив все життя ніхуя не робити. Але йому запропонували поїхати на гарячі джерела. Як ми знаємо, в кожному аніме в такому випадку дають море контенту. Хто ж буде їхати туди на самому лоховському місці, вони вирішували через Цуєфа. Але Кадзума не програє в Цуєфа. Відсилка на Джоджо! Ніби все хорошо, чилова поїздочка під сумні пісні, і тут біжить орава монстряк, блять. Ці тварини шукають найтвердіший предмет поблизу, біжать нього на всій швидкості і в останній момент ухиляються. Чисто по рофлу. Обладунки Даркнес, звичайно, супер тверді, але вона засмутилась, що її не поб'ють. Зате вдавати, що вона в ер де ер два, їй дуже сподобалось. Цих птиць за допомогою Даркнес заманили в печеру і підірвали нахуй. Блять, ще б чуть-чуть, і вона би повторила би долю Цезаря. Після зомбі-апокаліпсиса вони таки добрались до міста гарячих джерел, яке підпорядковується церкві Аксіс, тобто культу богині Акви. І як не важко догадатись, тут десь є подвох. Абсолютно всі верстви населення і кожна людина люті сектанти і намагаються всіх залучити до їхньої церкви. Навіть маленька дівочка виявилась такою гнидою, і Кадзума вже не витримав. Походу, його вже дуже заїбали ці рефералки на хам'яка. Але для Даркнес це найкраще місто для життя, тому що вона з іншої церкви і гуляти по місту для неї суцільний кайф. Аква стала батюшкою і тепер як пучі вислуховує прихожан, тому вона зайнята і купатись не пішла. Кадзума і дівочки пішли купатись, Кадзума отримав поїбалу, і, і тут ще був лівий мужик, який просто хотів зачилитись. Але його також уже заїбало це місто, блять. Аква теж вирішила помитись, але через те, що вона богиня води, то вона випадково цілющу воду цих джерел зробила тупо кипятком. Тому її вигнали нахуй. Вона вскрила свої карти і сказала, що вона богиня Аква. Люди щось прикол не догнали і влаштували бунт нахуй. Аква намагалась пояснити, що Джерела насправді отруєні, і вона врятувала їм життя, але вони не повірили. І тут такий поворот. Лівий мужик, якого заїбало це місто, отруює джерела, і взагалі він один з командирів армії короля демонів, і вбив діда Максима. Віз заступилась за цивільного, не помогло. Кадзуми з'явився план, він пригнув прямо в цього смертельно отруєного слимака і знову ж здох нахуй. Зате його підірвали і заморозили. Він став маленькою медузкою, і Аква зробила фаталіті. Але через це фаталіті і її йобнуту божественну силу вона випадково очистила абсолютно всі цілющі джерела. Блять. Ну і Казума, звісно, остався живий. У висновку я скажу, що Коносуба так і залишилася смішною комедією, де сюжет відходить на другий план. Сюжет — це дуже важлива складова будь-якого аніме, але якщо комедія дійсно смішна, то я пробачаю такий підхід. При першому перегляду всі ці приколи дійсно розйобують. А як буде з цим далі, а хуй його знає, я ще третій сезон не дивився. Але я не думаю, що він супер хуйовий. Як говориться, поживем, побачим. А всі фули артів, які я юзав в цьому відео, я залив собі в телеграм. Також я буду дуже вдячний за спонсорську підтримку цього мого каналу. Всіх поцьомав.